Доцентка кафедри мовознавства Уляна Соловій розповідає, на перший урок української мови зареєструвалося 17 учасників. Сьогоднішнє заняття ознайомче. На ньому вчитимуть, як правильно вітатися українською. Уляна Соловій каже, перше правило у вивченні української мови – перебороти свій страх бути висміяним за неправильну вимову, адже кожна помилка – крок до прогресу.
Мова – це є наша душа, наша нація, наша суспільна свідомість. І надзвичайно важливо не тільки розуміти українську мову, і не тільки писати чи читати українською. Дуже важливо використовувати мову як інструмент самовдосконалення і саморозвитку. І не тільки як інструмент самовдосконалення, а як інструмент інтелектуального, емоційного і духовного розвою, скажімо так. Очевидно, це є основна мета наших курсів від першої нашої сьогоднішньої зустрічі і усіх наступних теж. Удосконалювати мову, робити її інструментом саморозвою. Це є важливо – комунікувати українською, жити нею.
Також викладачка радить вдома багато читати книжок українською, більше спілкуватися на рідній мові зі своєю сім'єю чи друзями. Киянка Ірина Козаченко розповідає, завжди говорила російською. Та коли почалася війна, зрозуміла, що хоче говорити виключно українською. Тому сьогодні прийшла на курс, аби вдосконалити свої знання.
Спілкуватися з суржиком мені не хотілося. Я максималіст, і багато хто, дійсно, ми максималісти. Ми хочемо вільно, красиво і щоб все було з таким, знаєте, великим посилом. Тому дійсно мене це трошечки десь гальмувало, тому що, наприклад, якщо я спілкуюся з людьми на психологічну тему, то моя термінологія ще поки що залишається російською. І мені якийсь треба час, щоб переводити якесь слово, наприклад, і це вже мене трошечки гальмує.
Олеся Третьякова також переїхала до Івано-Франківська з Києва. Каже, поки що важко розмовляти українською вільно. Проте жінка має велике бажання це змінити.
Всією сім'єю прийняли рішення розмовляти на українській мові. Я працюю тренером зі сквошу, і вся наша спільнота російськомовна, практично. Зараз я була вимушена приїхати у Івано-Франківськ, і мені кажеться, <laughs> здається, що немає вопросу, чому я хочу розмовляти українською мовою. Я маю бажання і читати українську літературу, і вірші.
І розмовляти зі своєю аудиторією на українській мові.
Курси з української мови у медичному університеті проводитимуть тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю о 14-й. Також навчання проводять у ліцеях номер 5, 7, 18, 22 та у тих освітніх закладах, де тимчасово поселені вимушені переселенці. Щодня о 14-й, 15-й та 16-й. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.